Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні хочу привітати всіх вас із ще одним святом – Собором Пресвятої Богородиці. Це свято християни відзначають одразу після Різдва Христового. Якщо вам подобається відео мого каналу, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки під кожним відео, яке сподобалось, мені буде дуже приємно. А зараз відео починається. Приємного перегляду. Слава Україні! Героям слава!
Отже, в день Собору Пресвятої Богородиці вшановують пам'ять Діви Марії, яка народила Ісуса Христа. У це свято люди згадують про події, які трапилися наступного дня після народження Ісуса Христа. Річ у тім, що Діві Марії та святому Йосипу сказали про те, що цар Ірод хоче вбити Господа, а також інших маленьких дітей, які мешкали у Вифлеємі. Разом зі святим Яковом вони відправилися до Єгипту, де перебували аж до смерті Ірода. У цей день люди обов'язково йдуть до церкви, моляться до Святої Богородиці та дякують їй за народження Ісуса Христа. Жінки просять у Діви Марії щастя, здоров'я та сімейної злагоди, а вагітні – легких пологів. Наші предки дали ще одну назву собору Пресвятої Богородиці – Бабині каші. За традицією, жінки в цей день повинні зварити кашу та пригостити нею гостей, вагітних та повитух. Цікаво, що вагітним та їхнім чоловікам сьогодні заборонено працювати. Вважається, що тоді дитина народиться здоровою. У цей день не можна займатися домашньою роботою, вагітним та їхнім чоловікам краще не працювати, не варто купувати та плести мотузки, заборонено варити та пити кисіль, не можна виносити з хати старі та зламані речі. А зараз ви можете зупинити відео і прочитати народні прикмети на цей день.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!